Отже, всім привіт ще раз. Зараз у нас брифінг кандидатки на посаду голови студентської ради факультету фізичного виховання, здоров'я та туризму. Кандидатка на посаду БЕЗРУЧКО Юлія. Отже, розповідаю коротко про регламент нашого брифінгу. Спочатку кандидатці надається 15 хвилин на представлення себе, своєї команди та передвиборчої програми. Наступний блок – це питання від студентської виборчої комісії. І далі питання від усіх присутніх. Отже, переходимо до етапу представлення себе від пані Юлії. У вас є 15 хвилин, передаю вам слово, можете розпочинати.
Дуже дякую. Зараз можна я включу трансляцію? Так, і тут я трошечки. Ось, бачу, показувати екран. Так, ось. Розпочнемо з автобіографії. Всім привіт! Мене звати БЕЗРУЧКО Юлія Віталіївна. Я з міста Токмак, Запорізька область. З самого дитинства я цікавилась малюванням. У школі брала участь у багатьох творчих конкурсах, за що вчителі прозвали активісткою. Ну, вже в середніх класах, з 5-го, 6-го, я почала приймати в таких більш серйозних конкурсах. Мої малюнки висіли на вчительській, на різні свята, плакати малювала. Коли розпочалася війна, я почала брати участь у більш таких благодійних, патріотичних, малювала для ЗСУ листівки на різні свята. У 2023 році я взяла участь у всеукраїнському конкурсі. На жаль, назву не пам'ятаю, бо вона була на англійській. В номінації «Війна очима дітей» і зайняла перше місце. Конкурс оцінювався журі за кордону, тому я ще й планшет зі стилусом виграла, бо перше місце зайняла. Із-за того, що я з дитинства була дуже активною і непосидючою, то в перших класах я ходила на танці. А потім у 12 пішла на спортивну акробатику, а потім в 15 на повітряну гімнастику. Ну, тому що розпочалася війна, і мені, на жаль, прийшлося залишити своє рідне місце, ну і, звісно, акробатику, яка там була, мені туди подобалось дуже ходити. Потім я переїхала і почала ходити на танці. Але із-за того, що студія переїхала на правий берег, мені прийшлося піти. Зараз я інтенсивно вчу англійську мову, а в найближчий час вчитиму ще й іспанську в майбутньому планую. Ще в майбутньому планую вчити французьку та німецьку. Так.
Зараз. Так. А ще зараз я цікавлюся технологіями, пишу гру, готуванням випічки, люблю подорожувати, 2 рази за все життя була на Західній Україні. І планую ще, хочу ще відвідати такі країни, як Велика Британія, Іспанія, Данія, Ірландія, Ісландія та Швеція. Також люблю брати участь у різних заходах, вести свій канал творчості під назвою Ukrainian Creativity, робити декор на свята, монтувати відео і слухати зарубіжну музику. Головне, не кацапську, то табу люте. Ну, ще я, коли до війни, з друзями у нас така була традиція, що ми на перший день літа влаштовували свято, збиралися і всі святкували за столом. До речі, я зараз покажу малюнок, який я подала на всеукраїнський конкурс зараз. Так. Ось очки він. Він символізує бачення, коли ти живеш у війні, коли вся країна у воєнному стані, всі оці тривоги, окупація, всі оці руйнування. І світлу сторону, що віра є в майбутньому, що колись все це закінчиться і буде все добре, і буде нормальне життя. Перейдемо далі, представлю вам мою передвиборчу програму. В неї входить місія відволікти студентів від сьогоднішніх реалій війни та покращити психологічний та фізичний стан за допомогою заходів. Соціалізувати за допомогою цікавих, звичайно, корисних заходів, виходячи з інтересів самих студентів. Візія. Хочу об'єднати студентів ФФВЗТ, створити атмосферу підтримки, довіри, взаєморозуміння, взаємодопомоги, розвитку, де кожен студент почувати себе важливим і мати можливість розкрити свій потенціал, де не буде такого, що будуть боятися запитати лишній раз.
у студради, ми з радістю відповімо. Цілі. Хочемо провести патріотично благодійні майстер-класи, просто цікаві майстер-класи, солодкий стіл, якісь цікаві заходи, які будуть цікавити сучасну молодь, цікаві конкурси, де переможці отримають призи, провести спортивні конкурси та заходи, пов'язані зі здоровим стилем життя. Все-таки ж факультет фізичного виховання, здоров'я та туризму і просто зробити ФФВЗТ більш активним. Далі представлю вам мою команду. Склад команди. Значить, кандидат на посаду голови студентської ради, звісно, я, БЕЗРУЧКО Юлія. Кандидат на посаду заступника голови студентської ради Вірімян Аріана. Кандидат на посаду секретаря голови студентської ради Ніколенко Стелла. Кандидат на посаду технічного координатора та піар-менеджера Ходосова Каріна. Кандидат на посаду координатора культурно-масових заходів Шевчук Марія. Ну і, звісно, ось я, ось Аріана, ось Стелла, ось Каріна і Маша. Ну, ось якось так. Вибачте, якщо я клацала, я просто перший раз користуюсь войс-чатом і трошечки ще не звикла, як тут все працює.
Добре, все чудово було. Дякую вам велике. Якщо ви завершили, тоді можете зупинити демонстрацію екрану.
Да, зараз.
І ми тоді перейдемо до блоку питань від студентської комісії.
Так.
Ви готові, пані Юлія?
Да, я готова.
Супер. Отже, наше перше запитання звучить так. Ви студентка першого курсу. І чи готові ви зараз до такої відповідальності на посаді голови студентської ради факультету? Чи достатньо у вас компетенцій, досвіду і навичок?
Я готова. Правда, я знаю, що в мене можливо, не буде вистачати досвіду, але у нас в команді є людина, яка вже займала цю посаду. І якщо там в крайньому випадку, я спитаю пораду у неї.
Супер, дякую за вашу відповідь. Наступне питання. Якщо вас оберуть головою студентської ради вашого факультету, яким ви бачите студсамоврядування на вашому факультеті через один рік після вашої каденції? Що б ви хотіли змінити? Які були результати через рік?
Я б хотіла, щоб ми почали більш, скажімо так, більше спілкуватися один з одним, щоб у нас, ну, щоб ми частіше проводили час разом, щоб у нас знайшлися спільні інтереси, ну, щоб ми стали активніше, разом там щось нове придумували, цікаві нові якісь проєкти. Ну, щоб ми, скажімо так, підтримували одному і у нас все було чудово, щоб ніхто не почував себе зайвим, і щоб всі думки в межах розумного ми, ну, скажімо так, організовували, щоб все у нас було, як кажуть, один за одного, всі за одного і всі за одного.
Добре, дякую велике за вашу відповідь. Наступне питання і останнє від студентської виборчої комісії стосовно вашої програми і ваших цілей. Ми побачили, що у вас в цілях вказано тільки про проведення заходів, майстер-класів, конкурсів. Так ось питання, чи плануєте ви робити щось, чи впроваджувати у інших секторах студсамоврядування, наприклад, покращувати інформування студентів, вирішувати освітні проблеми чи, наприклад, покращувати стосунки адміністрації і студентів?
Обов'язково у нас у студентів ФФВЗТ є свої групи, де у нас з факультету ну, всі мають зв'язок один з одним. Ще з адміністрацією я планую, щоб у нас був зв'язок. Наприклад, я от маю зв'язок з заступником декана з виховної роботи, а він уже має зв'язок з самим деканом. І якщо там виникають якісь питання, я можу до нього обратитися. Ну, і, звісно, захистити інтереси студентів. Ну, ще планую проводити освітні оці заходи, що на квашт цієї мінної безпеки, кібербезпеки, ну, і всього такого, щоб У нас все, ну, ніяких таких випадків чрезвичайних не ставалося. Щоб у всіх у нас все було добре.
Добре, дякую велике. Далі тут такий великий текст до вас з питанням від Руслана Санталова. Отже, добрий вечір вам, пані Юлія, ви дуже гарно виступили, і для вас є декілька легеньких питань, не хвилюйтесь. Отже, перше питання. У вас в цілях передвиборчої програми написано дуже багато заходів, і є таке питання. Вони будуть організовані виключно офлайн, онлайн чи будуть мати змішаний формат?
Я думаю, що будуть мати змішані, але для початку я, ну, скажімо так, буду проводити офлайн, щоб набрати більше зв'язків, ну і щоб потім на ті заходи, ну, щоб мене більше, скажімо так, знали, і щоб я могла зібрати достатньо багато людей на таких, скажімо так, офлайн заходах, ой, онлайн заходах, ну, щоб були люди. Ну, а так буде змішано.
Добре, велике дякую вам за відповідь. Наступне питання. У складі вашої команди, включно з вами, 5 осіб, серед яких взагалі немає жодного хлопця. Чи не вважаєте ви, що в органах студентського самоврядування необхідно дотримуватися рівного гендерного представлення?
Вважаю, що треба рівного гендерного, то, а якщо ніхто з хлопців не хоче,
Добре.
я пропонувала.
Ну, можливо, хтось пізніше вирішить доєднатися. Будемо на це сподіватися.
Можливо, я не проти.
Добре. Наступне питання з коментарів. Стосовно заходів. Чи можете ви дати якусь конкретику, що саме ви плануєте? Чи можете ви назвати топ-3 заходи, організовані студентською радою з минулої каденції? Тут так, два питання в одному.
З минулої каденції. Так я тільки перший раз.
Да, які заходи ви хочете саме ви робити, і які заходи вам подобались з минулої каденції?
Мені дуже сподобалися заходи зустрічі, коли ми всі зустрічалися і проводили час, ну, разом спільно. Ще б я хотіла оці благодійні, що будуть пов'язані, наприклад, на типу такого закладу, що печиво для ЗСУ, там, ну, малюнки для ЗСУ такого типу. Ну, і щось такого освітнього, щоб бути просвіченим в сьогоднішніх реаліях. Якось так.
Добре, дякую за вашу відповідь. Наступне питання з коментарів. Визначте, будь ласка, три найгостріші проблеми в студентському житті, які усуне ваша команда студентської ради.
Ну, мала активність. Мені б хотілося, щоб більше людей приймало участь у заходах. Щоб були такі ще конкурси з більш спортивного характеру, щоб ми там організовували, наприклад, хто більше відіжметься, чи хто більше підтягнеться, <laughs> все-таки спортивний комітет. Ну, і плюс хотілося б таке, щоб ці заходи були більш в зручний час, а то інколи, от даже саме коли хочеться прийти на якийсь захід, а він в той самий час, коли пари. Хотілося б більш, скажімо так, зручний час, коли не йдуть пари, і щоб потім, скажімо так, викладачі не обіжалися.
Добре, дякую за вашу відповідь. Ще одне питання. Перед тим, як балотуватися на посаду голови СР вашого факультету, з якими нормативними документами про студентське самоврядування ви ознайомлювались?
Ну, я ознайомилася на оригінальному самому сайті ЗНУ про, скажімо так, протокол, воно щось типу протоколу, де розповідається про всі обов'язки та права саме студврядування і що взагалі таке самоврядування.
Добре. Ще одне питання. На вашу думку, чи є у вас проблеми з інформуванням на факультеті? І якщо так, як ви плануєте вирішувати цю проблему?
Ну, може є, тому що в мене ще недостатньо, скажімо так, знайомство, щоб знати про всі-всі-всі події. І, можливо, коли я вже туди далі піду, якщо піду, <laughs> то, ну, я думаю, що ця проблема зникне, тому що в мене буде більше зв'язків, і мене успіють предупредити вчасно.
Добре, дякую за відповідь. Нагадаю, що якщо хтось хоче поставити запитання, ви можете підняти руку, і я надам вам слово, або можете писати у коментарі. Я бачила, хтось підіймав ручку, але я не встигла надати слово, тому можете підняти ще раз. Ще одне питання. Як так вийшло, що ваша автобіографія обширніша, ніж сама програма? Можливо, студентам було б цікавіше, важливіше дізнатися більше саме про плани вашої команди та цілі роботи.
Ну, можливо, тут я переборщила. Я просто хотіла дати поняття, ну, що я раніше вже щось робила до цього. Ну, що я, скажімо так, людина активна і що на місці сидіти не буду, щось буду постійно нове придумувати.
Я думаю, в цьому немає нічого поганого. Все добре. Так, питання було про нормативні документи і більш уточнююче, чи ознайомлені ви саме з положеннями про органи студентського самоврядування?
Так, я все прочитала, всі оці документи прочитала, передивилася.
Чудово. Нагадаю, що якщо у когось є питання, ви можете підняти вашу ручку, я надам вам слово, або пишіть ваші запитання у коментарі, і я їх обов'язково зачитаю. У нас є ще одне питання з коментарів. Скільки людей брали участь у написанні вашої програми? Скільки часу пішло на розробку вашої програми?
Якщо чесно, я її сама написала, сама продумувала. І я з великим трудом знайшла собі команду. Ну, от заступника я знайшла відразу. І координатора з інформаційних робіт, потім трохи пізніше, і координатора з культурно-масових заходів. Найбільше всього часу я потратила, коли шукала секретаря, тому що ніхто не хотів возитися з бумажною волокітою. Ну, і я на це потратила, ну, день, щоб програму придумати.
Добре, дякую за вашу відповідь. У нас є ще одне запитання. Чи плануєте ви співпрацювати з іншими факультетами, коледжами, інститутом? Якщо так, то які структурні підрозділи ви вже розглядаєте для співпраці?
Ну, я була на інтенсиві першокурсника і там познайомилася з, по-моєму, <laughs> головою юридичного факультету. І мені там теж сподобалось, там був піч презентації, <coughs> на який я, на жаль, не змогла прийти, але дуже хотіла. Ну, я б хотіла співпрацювати з усіма, напевно, факультетами, які тільки захочуть зі мною співпрацювати. Ну, і використовувала би всі максимальні можливості, які тільки можна.
Супер, дякую за вашу відповідь. Нагадаю ще раз для усіх присутніх, що якщо ви хочете поставити ваше запитання, ви можете підняти руку, і я надам вам слово, ви можете сказати ваше питання вголос. Або, якщо ви соромитесь, ви можете написати ваше питання в коментарі, і я його обов'язково зачитаю. Тому не соромтеся, ставте ваше запитання. Ми тут відкриті до всіх питань, які не ображають наших кандидатів і не стосуються чогось поганого.
Отже, на даний момент, на жаль, превеликий жаль, у нас більше немає запитань. Тому я хочу подякувати нашій кандидатці пані Юлії за цей чудовий брифінг. Велике дякую вам за вашу презентацію, за ваші відповіді. Ми можемо вже завершувати. Завтра на каналі СВК буде інформація стосовно дати проведення виборів. Також буде опублікований на YouTube запис цього брифінгу, щоб ті, кого не були, зможуть передивитися. Тому, пані Юлія, дякую велике. І всім гарного вечора і до зустрічі на наступних брифінгах, дебатах. Всім дякую. Підписуйтесь на канал СВК. Всім гарного вечора.
Дуже дякую, гарного вечора. Тихої ночі.
Всім пока!